І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжуємо грати в гру Dead by Daylight. Я продовжую грати зараз за Claudette. Та гра остання була непогана в нас. Так, ну, а ви не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Так, завдання новеньке я взяв, бачите? Так. 75% взяв, аптечку взяв, доповнення до неї, ну і всі перки мої. Так, вже знайшли людей. Так, тепер головне, щоб люди нормально грали в команді. І тоді все буде добре, і тоді ми зможемо втікти, і все буде класно. О, як швидко. Боже, як ніколи прям. Які ви сьогодні активні, друзі. Які ви сьогодні активні. Прям не віриться. Так, а що вони понабрали? Так, це моє. О, також заробляють. Всі заробляють, коротше. <laughs> Так. Так. Ага, дякую, дякую, дякую. Щось впало. Щось у мене впало. Так. Блін, лучше сюди поставлю, тому що зараз паде. Так, що це за карта? О, Silent Hill. А я вже чую тривогу, капець. Ой, вже тривога. Мені в житті тривога задовбала, і тут ще тривога. Правильно, як завжди. Так, ну заводимо генератор. Там подивимось. Чакі. Це Чакі. Це Чакі. Ага. Он бігає. Страшний Чакі. Маленький страшний Чакі. Ну, подивимось. Ми тут майже в кінці карти, тому. А, ні. Добре, він там поклав. Все, все, все. Чому ж тоді ми так його добре чули? Блін, і уходити тепер не хочеться. Тому що майже завів. Більше половини. Так, будуть її рятувати чи ні? Чи мені зараз? О, молодці. Командна гра, добре. Він до мене?
Це до мене йде? Та давай швидше. Так, тихо. Не бігти. Так, я не знаю. Я краще вниз не піду. Так, знову серце стукає. Швидко. Хе-хе. А, він далеко. Пофіг. Тоді пофіг. Молодці, завели ще один генератор. О, дивіться, ще один тут генератор. І куди він повішає? А він зараз до мене прийде. Тому краще піти звідси. Скоріш за все, друзі, він до мене прийде зараз. Чи... А! Ні. Він там за ними бігає. Добре. Угу. Йому не до мене. Зараз. Непогано грає за Чакі, слухайте. Вже троє. Троїх вішав, окрім мене. І завела генератор, до речі. Слухайте, а що він так швидко, блін, всіх кладе, слухайте? Друзі, це ви якось не так граєте, чи я не розумію, що це таке? Та йду, йду, звичайно. Я ж не ви. Та не. Молодець. Так, знаю, я бачу тебе, я бачу. Я бачу, друже. <laughs> Кричить. Так, тихо. Так, пішли того врятувати. Кричить такий, біжить малий. Рятую, рятую, рятую. Тримайся, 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 тримайся. Я тут. Ой! І саме мене. От засранець. За мною побіг, ні? Ні, не за мною. Ну, добре. Баба з возу кобили легше, як то кажуть.
Всі поранені. І два генератора залишилось. Можемо втікти спокійно, до речі. Один. Молодці! Блін, красава просто. Красава. Але поклав одразу, ну так. Один мінус, що він її. Один мінус, що він її одразу поклав, бачите. Мінус один. Ну, це погано. Так. Так, він десь. Ага. Капець біля мене. Блін, і він може на цей крюк. А ну тихо. Це буде смішно, якщо він нам цей крюк принесе. <laughs> Я ж сказав. Не встигну. Чи встигнемо? <laughs> Втекли. Нормально. Нормально. Ну, двоє вижили, бачите. Ну, непогано, в принципі. Що заробили? Добре. От головне, що заробити. В цій грі, друзі, головне не так, як втікти, як щось заробити. А ми заробили і ще й завдання зробили. Дивіться, як круто. Круто. Просто чудово. І level підняли ще до 19-го. Взагалі шикарно все. Чудово. Просто чудово. Все, дякую всім за перегляд, друзі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а ми побачимось в наступному відео. Бережіть себе.